Належить графіку функції y дорівнює х квадраті додати два, точка А. Щоб перевірити, чи належить точка графіку функції в нашу формулу, ось наша формула. Замість х підставляємо першу координату нашої точки, замість y другу координату нашої точки. І що в нас виходить? Замість y, давайте я тут перепишу y дорівнює х квадраті додати два. Замість х я маю ставити сюди нулик, а замість y двієчку. Тоді у нас виходить два дорівнює нуль в квадраті додати два. два дорівнює два, отже, ця точка належить графіку функції. Тепер перевіряємо точку Б, яка має координати мінус один та один. Знову перепишу формулу. Замість х, ось перша координата замість х, підставимо мінус один, замість y одиничку. У нас виходить один дорівнює мінус один в квадраті додати два. Мінус один в квадраті один, додати два буде три. один не дорівнює трьом, отже, точка Б не належить графіку функції. Перевіримо точку С з координатами мінус два та шість. Знову перепишемо формулу. Можна її і не переписувати. Можна зразу підставляти замість х першу координату, замість y другу. І в нас виходить шість дорівнює мінус два в квадраті додати два. Мінус два в квадраті – це чотири, чотири додати два буде шість. Тобто шість дорівнює шість. Точка С належить графіку функції. Тепер перевіримо точку Д. Замість х ставимо першу координату, ось, мінус три. Замість y другу координату. У нас виходить мінус сім дорівнює мінус три в квадраті додати два. Мінус три в квадраті дев'ять, дев'ять додати два буде одинадцять. Тобто мінус сім не дорівнює одинадцяти. Точка Д не належить графіку функції.